Всім привіт! Сьогодні вирішила по гриби в ось таку місцинку. Це колись тут було село. Зараз уже тут навіть і хатів немає. Все заросло, такий ліс. Хочу пошукати ентоломи, рядовки травневої. У нас учора дощара такий був, що це така злива, таке лило, що вода бігла по асфальті. Немає як не город сапати, нічого. Так що сьогодні вирішила, думаю, піду, пошукаю грибочків. Бо якби дощу не було, то сапала б город. А так в мене є причина, по якій я можу сходити по грибочки. І моя буде душа спокійна, що в мене щось вдома не робиться. В общем, що знайду, все вам обов'язково покажу. Я думаю, що тут должна бути ентолома, бо тут же ж, ну, сади, старі фруктові дерева є. Ну, їх вже тут майже й немає, воно вже все заросло. Все заросло, акація, клени. Ну, в общем, хащі, хащі. Дуже тяжко ходити, але нічого. Щось пошукає. Пошукаємо разом з вами. Що знайду, все вам покажу. Гарного вам перегляду. Надіюсь, що сьогодні я щось зможу тут знайти. Я ще тут весною ніколи не ходила. В тому році ходила, шукала зимовий опеньок, вішанки, гливи. Але теж майже нічого і не знайшла. Ну, сьогодні подивлюся, може, щось нам удача і посміхнеться. Все, добре, буду десь тут заходити і щось шукати. Ну і що? Ось моя перша знахідочка. Тільки що знайшла таку ось його травневу рядовочку маленьку. І знайшла ось таке гриб. От таке. Подивіться, який він великий. Подивіться. Я не знаю, що це. Я думаю, що це. Гляньте, який. Чи це ентолома, чи ні. Щас я зріжу ніжку, понюхаю її і скажу, чи це ентолома, чи ні. Але дуже великий, дуже гарний. Я думаю, він навіть не червивий.
Він чистюсінький. Я думаю, що це ентолома, а може й ні. Так, де я діла свою травневу? Ну що, йдемо далі. Травнева теж ось чистенька, дивіться. Йдемо далі. Ви подивіться, що я знайшла. Цілий скарб. Я такого ще не бачила. Іудині вушка. Подивіться, який розмір. Подивіться. Це, ну це, зараз я його діру. Гляньте, на всю ладошку. Я такого ще не бачила. Це ж така смакотня. Вон далі там малесеньких. Сюди подивіться. І туди, зараз я піду, покажу вам, яка класна знахідка. Подивіться. Подивіться, що тут робиться. Вже дуже багато старих, але ж які вони великі, які вони класні. Це стара-стара яблуня. Я пішла сьогодні, це село, ну тут уже, ну як, колись було село, зараз уже тут навіть і хатів немає. Отако все, бачите, все заросло таким великим лісом. Думаю, що може тут і ентолома, і травнева рядовка. Ну, знайшла рядовки три штучки. Кинула в пакет, несу, так пахне, так пахне. Але більше ще поки нічого. І оце тільки іудині вушка. Я їх зараз позбираю довольно. Така, зараз позбираю. Та й підемо щось шукати далі. Що знайду я, те побачите й ви. І знову у мене знахідка. Знов знайшла травневу рядовочку. Дивіться, яка гарна. Зараз буду збирати і дивитися, чи вона чиста. Ентоломи ще поки не знайшла ні однієї. Ото одну показувала на початку. Ну то не ентолома. Я не знаю, що то за гриб, може плютей. Не знаю. Зараз будемо дивитися, яка це рядовочка. Чистенька. Гляньте, яка чистенька.
Ну, іудині вушка, я, звісно, в шоці. Я таких великих ще в житті ніколи не бачила. Такі класні. І знов знайшла іудині вушка. Гляньте, які молоденькі. І так. Ось гляньте, які класні. Зараз назбираю. Я вже давно не бачила стільки іудиних вушок. Восени вони краще ростуть, але немає дощів. А зараз дощі в нас ідуть майже кожного дня. Такі палки тут, що то, але в таких тут такі дєбрі, що сонечко не пробиває, через те вони ростуть. Гляньте, які класні. Угу. Оце я сьогодні намариную. Подивіться, які клас. Ну що, йдемо далі щось шукати. І знов іудині вушка. Гляньте, які молодесенькі. Тут така багато вологи, тут велика тінь, багато дерев скупчених. Сонечко майже не попадає. І грибочків дуже багато, чому я дуже рада. Ой. Так. Йдемо далі. Тут, бачите, дуже багато сухих повалених дерев, які лежать. От на них і росте іудине вушко.
Все, йдемо, ще покажу вам. Тут ось вже сонечко пробивається. Ой. Гляньте, які. Ось. Оно. А ось малесенькі, гляньте, скільки їх тут малесеньких. І туди далі по дереву їх там дуже-дуже багато. Ну що, збираємо, йдемо далі. І знов знайшла рядовочку. Ось, о, дивіться. Ось. О. І зараз покажу. Зараз. Гляньте, яка ось. О. Ось. О. І оно. Ну, туди треба лізти, воно, бачите? Туди треба лізти. Так, буду доставати, зрізати. Покажу далі, що знайшла. Господи, що я знайшла? Я ще такого в своєму житті ніколи не знаходила. І вже думаю, оце ще чуть-чуть і буду йти додому, тому що дуже болять ноги по цих хащах ходить. Але те, що знайшла, то це, звісно, кайф. Дивіться, стільки тут рядовочки. Я ще такого в своєму житті із травневою рядовкою ніколи не знаходила. Із синьоніжкою так, але от з травневою рядовкою ніколи. Дивіться, зараз. Ще й і туди далі, і воно там у гіляках. Оце кайф. Оце кайф. Оце рядочок. Дивіться, дивіться, що робиться. Гляньте. Оце да. Ой, все, іду вже вирізати. Погляньте ще, яку знайшла красоту. Ростуть на дереві на таких ось ніжках. Бачите, як трутовички. Це трутовички. І далі там такі маленькі.
Не пахнуть нічим. Бачите, які. Але такі гарно так на пеньочку чи на гілячки, зелений мох, грибочки такі. Хоч і не їстові, але класні. Тільки сказала собі, що вже далі не буду йти, буду йти додому. Лазити мені дуже тяжко. Знайшла оту доріжку грибів. Все, в мене ж вже появився азарт. І що? І я пру далі. І дивіться, що я знаходжу. Ось о, далі йдемо. Все вам зараз покажу в прямому ефірі. Дивіться. Дивіться, що це? А це що? А це що? А ото? А воно? Що це? А воно? А ось о. А ось о. А ось о. Гляньте, а воно, а воно, а воно. І це ще не все. Йдемо далі. Так, це все обходимо. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Я ще такого не бачу. Я ще травневої рядовки скільки за своє життя не бачила. Подивіться, що тут робиться. Подивіться. Подивіться. Так, зараз ще десь поглядаюся. Я такого ще не бачила. Я такого ще не бачила. Я така задоволена. Повні чоботи води, мокрі, чвакає вода, але мене це не спиняє. Ну, добре, іду зривати. І саме факт в тому, що вони всі не червиві. Один лише знайшла тільки, що був червивий. А, дивіться, ось ще. Гляньте. Гляньте, що робиться. Гляньте, що робиться. А, це капець. Це капець. Я така довольна і щаслива, що це я не можу це все передати. Так, добре, все, зриваємо. Покажу далі, що якщо щось знайду. Люди, і я знов її знайшла. Знов, дивіться. Ну це в мене сьогодні свято. Ну, це в мене сьогодні свято.
Надіялась знайти якусь ентолому, а знайшла травневу рядовку. Це капець. У мене емоції переповнюють мене. А хотіла вже йти додому. Ну, добре, буду різати. Будь ласка, цілий рядочок. Все. Все. І рядочок іде ось. Це вже трошки перейшла на іншу локацію, але вона є і тут. Я довольна, бігом уже хочу зрізати, тому що щось обратно погримлює, а я далеченько від села, і в мене немає нічого такого, щоб заховатися від дощу, то бігом вирізаю, та й ще пробіжусь, та й буду вже бігти додому. Маємо ще ось, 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 он маленька. Ви послухайте, як співають пташки. Ви це чуєте? Як вони класно співають. Щас я вам щось покажу. Щас я вам щось отак, не буду камеру навіть виключати, покажу. Я їх сьогодні зустрічала ну дуже багато, але часу не було їх знімати, бо там дуже погано ходить. Але я хочу, щоб ви це побачили. Подивіться.
Подивіться, що робиться. Це все гнойовик. Їх, звісно, підвидів є дуже багато. Ну це просто капець. І їх так кругом. Учора я ходила. Сьогодні їх кучами, кучами. Я вже майже все попроходила, та вже скоро буду, ще чуточку осталося. Якщо, то вже тоді буду виходити та йти додому. Зараз ось вам покажу, так йдемо, покажу ще ті гнойовики в прямому ефірі, щоб я вже не виключалася, щоб ви побачили, наскільки їх тут багато. Це, о, вже бачу майську травневу рядовочку. Бачу. Дивіться, гляньте, стільки їх тут. Подивіться, подивіться. Зараз покажу. І рядовочку знайшла. Ой, та її ще тут і є. Погляньте. Ось. Це вже стареньке все. Ну, далі немає. Так, все вирізаю. Як буде щось далі, то покажу. Вияснило сонечко усього. Хмарки пішли, слава Богу, бо я думала, що вже буде дощ. Спішила, але ні, доща немає, хоча ж його і не обіцяли нам на сьогодні. Але те, що я знайшла, то це просто мені на закуску. Я вже майже-майже, ще чуть-чуть осталося, зараз тут походжу і все. Ну те, що я знайшла, то це просто кайфусі. Дивимося разом зі мною. Подивіться, які вони великі. Гляньте, гляньте. Це капець. Це капець. Я ще такої рядовки великої не бачила. Подивіться, гляньте. Це да. І я думаю, вона не червива. Я по ножці чувствую, що вона не червива. Зараз подивимося.
Гляньте. Вона не червива. То така, ото наче дирочки, то такі там, ну, так і є у них, що в них така пустотіла ніжка. Це капець. Оце клас. Я хочу, щоб і ви отримали задоволення від перегляду, таке, як я отримала від сьогоднішнього збору грибів. В общем, я їх поріжу. І ще щось, якщо знайду щось, я ще включуся. Дивіться. Це, я думаю, що лисяча нора. І тут вона функціонує, тому що тут все витоптано. Гляньте, яка вона здоровенна. Ну, камера не передає, яка вона глибока і яка вона велика. Ну, ми її трогати не будемо. Хай собі лиски живуть. Йдемо далі. Знайшла ще, я вже біля виходу майже. Ось, бачите, вже все, вихід буду виходити. І знайшла ще. Гляньте, які. Гляньте. Красивезні такі. І далі сюди. І далі. І далі. І далі. І зараз покажу. Ще піду. Де ще бачу? І бачу ще. І бачу ще. І їх тут знову є. Дивіться, он. Ось, ось. Ось. Наче ще десь бачила, вже не бачу. Ну, наче оце уже і все. Я думаю, що це вже буде все. Зараз виріжу. Якщо ще щось знайду, то ще включусь. Ну, ось і все. Закінчилася моя грибалочка. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Вже скоро почнеться вулиця. Ще поки так йду. А там вже почнеться вулиця. Та й буду вже вдома скоро.
Таких грибів майської, ну, травневої рядовки, я її ще ніколи не збирала в такій кількості. Я її відкрила для себе, ну, це вже третій сезон. Як почалася війна, я не дивлюся ні кіно, ні телевізор. Я все время збираю гриби. Квіти, моє хобі квіти, я дуже люблю квіти. І в хаті, і на вулиці. Це моє одне з самих улюблених, ну, хобі. А потім гриби. Ну, коли почалась війна, я вже більш детально почала дивитися всі відео на Ютубі про гриби. Ну і знала, що таке ентолома садова, що таке травнева рядовка. І я її завжди знаходила дуже мало. Більшість вона червива. Ну, те, що назбирала я сьогодні, то це, звісно, і вона там пару штук було тільки червивих. Всі хороші. Ну, я ті червиві забрала, вони вже старенькі. Хочу кинути себе в садочку. Може, колись будуть і в мене в садочку. Ентоломи там накидала, синіножку кидаю туди такі старі. І кинула травневу рядовку. Зараз вам хочу показати, що ми сьогодні назбирали. Вже більш детально я покажу вдома відео. Ну, це майже повен пакет, майже. Кілограм 5 то точно є. Я вже вдома розберу, бо там же ж є і іудині вушка. І тоді вже ще прикріплю сюди чи фото, чи відео маленьке ще зроблю. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Якщо вам цікаво зі мною, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Ну, це мені якось піднімає настрій і стимул до того, щоб я йшла, знімала якесь відео. Звісно, відео у мене не дуже велике, хорошої якості, тому що я знімаю на телефон. Камери в мене немає. Ну, на це треба кошти. А якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка. Всім гарного дня, мирного дня і перемоги нам усім. До побачення. Я вже вдома перебрала свою рядовочку всю. Ну, відеречко 10-літрове буде точно. Відібрала ось іудине вушко. А це моя красунька. Кс-кс-кс. Лілюсик, Лілюсик. Кс-кс-кс-кс. Лілюсик, моя діваха така, моя така красунька. Я ще таких іудиних вушок не бачила. Гляньте, які.
Це ж капець. Гляньте, які. Ви тільки погляньте, яка красота. Зараз помию, замариную. Також рядовочка. Гляньте, яка. Чистесенька, свіжесенька. Вона не червива, не стара, нічого. Гляньте. Величина, як рядовка, як синьоножка. Я такої ще теж не бачила. Це для мене самий найкращий врожай травневої рядовки за всі роки, які я її збираю.